Вітаю вас, шановні глядачі Переспи Сіті. Ми знову зустрілися і знову я запрошую вас до перегляду нашого матчу. Удар команди в маніжках, рикошет, і Максим з льоту забиває гол у ближню дев'ятку. Рахунок один нуль. Удар зі штрафного, гол, рахунок один один. Чудовий дальній постріл Олексія Шклянки. Перше пенальті в нашому матчі. Василь Чоп розбігається, воротар відбиває. Добивання. Воротар виносить м'яч з лінії воріт. Атака триває. Команда в маніжках перехоплює. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка. Пас на Миколу Чопа. Микола Чоп. Пас на Максима Горба. Максим Горбай наносить удар, забиває другий гол. Виводить свою команду вперед. Роман Шклянка з м'ячем. Пасує на Максима Горбая. Максим Горбай забиває третій гол в сьогоднішньому матчі. Рахунок три один. Команда без маніжок з м'ячем. Перехоплення команди в маніжках. Максим Горбай з м'ячем. Обходить Василя Чопа. Невдало він пасує, Василь Чоп перехоплює. Гол забиває Василь Чоп. Рахунок стає три два. Команда без маніжок з м'ячем. Удар воротар відбиває. Знову атака команди без маніжок. Чи буде гол на цей раз? Удар, гол забиває Олексій Шклянка. три три рахунок. Зрівняли вони. Знову атака команди без маніжок. Олексій Шклянка наносить удар. чотири три. Виводить Олексій Шклянка свою команду вперед. Боротьба за м'яч. Микола Чоп з м'ячем. Чи буде невдало, Микола Чоп вибиває. Олексій Шклянка наносить чудовий удар, але м'яч попадає в самісіньку хрестовину. Роман Шклянка з м'ячем. Наносить Роман Шклянка удар і зрівнює рахунок. Рахунок чотири чотири. Потрібно забивати гол для любої з команд. І тут атака команди в маніжках. Богдан Чоп забиває п'ятий гол. Команда в маніжках виходить вперед. Атака команди в маніжках. Максим Горбай наносить удар, воротар відбиває. Роман Шклянка, атака по лівому флангу. Прострілює на Максима Горбая. Богдан Чоп забиває шостий гол для своєї команди. Максим Горбай забиває четвертий свій гол за сьогодні. Команда без маніжок з м'ячем. Роман, Роман перехоплює. Роман Шклянка, вихід один на один. Пасує на Богдана Чопа. Богдан Чоп забиває восьмий гол. Наш матч завершено. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей.